Є, Макс. Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Думаю, що багато хто звик асоціювати осінь з гарним кльовом риби, особливо щуки. Тому цього разу ми поїхали на Хмельниччину, на ставок, на якому ми вже були. Туди за декілька днів до змагань запустили ще п'ятсот кілограмів щуки, але змагання проводились в неділю, а в суботу на ставку рибалило десь сорок чи п'ятдесят людей, враховуючи те, що той ставок зовсім невеличкий. Тому ситуація на змаганнях була доволі така складна. Риби було мало, вона була наколота і поводила себе максимально рандомно. Думаю, більшість не знає, як поводити себе в такій ситуації, навіть я не знаю. Тому, я думаю, буде цікаво подивитись такий матеріал, де я намагався постійно щось змінювати і знайти ключ до риби, якого не було, або ключа не було, або риби не було. В кожному секторі працювало щось різне і працювало якось рандомно. Ну, дуже дивні змагання, напевне, одні із найдивніших, якщо не найдивніші для мене. Тому, друзі, раджу вам це переглянути. Приємного перегляду.
Над водою.
І ще не кидати щуку.
Да, коли ви відпускаєте щуку, то ставтесь бережно, ну, будки Леоніда. Е, четвертий сектор, я так поняв, в кінці.
А на скільки грам? Перше, хлопці, відпускаю.
А? Да.
Короче, без фоток не
О, красавчик.
Третя відпускає.
Обережно спінінг ззаді.
Тінько? Поки не пробую.
Тут ми ще думали, що риба буде клювати. Перемога три нуль і якісь початкові напрацювання. Але другий батл іде шкереберть, і ми програємо нуль два.
Почала натягувати його. Є, Макс.
Я вимахну.
Є.
О.
Є. Чекаю. П'ять.
Тримайся.
Хлопці, перша відпускаю.
Цілий тур ловив в ногах малою вагою, щоб під кінець спіймати в ногах на велику вагу. Ось вам і приклад рандомної риби в турі. Перемога один нуль.
Що, у вас була риба?
Ні.
Жодної? А там була риба?
Один пучок на мандулу.
Ага, мені звука попадає.
Є, Макс.
Томати.
Є, Макс.
Томати.
Підійди до мене з правої сторони, окей?
Не спіши, не спіши.
Ну це щось таке здорово.
Не спіши, не спіши.
Самого викинув трьох грамів. Фюжн, то спрацювало мене.
Май.
Два і п'ять, чекай.
Кіно. Кіно, кіно, кіно. Рибка. Дивіться, і вдарена, хтось її вже бив.
Перша, хлопці, відпускаю.
Але суперники майже одразу зрівнюють, і рахунок стає рівним до кінця батлу. В сумі за першу половину відбіркового етапу ми маємо сім з половиною балів, що є десь другим або третім результатом на водоймі.
Ні.
В шостому турі згадую про коливалку, яка раніше працювала на цій водоймі, і одразу з першого закиду є контакт.
Чувак, є.
З першого забрався. Що?
Порвалка.
Да, да. Під берегом бачив?
Але щука сказала не цього разу. Шостий тур нуль нуль і сьомий також нуль нуль. А ось в останньому, восьмому, уже нарешті є рибка.
А?
Я так понимаю, що півтора від нашого типа берег берег. Ну, я понимаю, що разноцветні на Махалова. Ми стояли там, вона сюди пішла.
Макс. Да, це в рот. Це здорово. Рід, зніми від нас. Здорово.
Не спіши. Дуже красива риба, Вань. Не спіши, не спіши, не спіши, головне.
Максі.
Давай, не спіши. Давай. Давай.
Хорош. Відпало. Відпускай. Відпало, відпало, відпало.
Я бачу, бачу хоч приманку. Ой. Перша відпускаємо.
Все, кидай далі. Максик.
Але за лічені хвилини до кінця суперник, який був лише один через відсутність напарника, ловить першу рибу на турнірі. І тим самим ми втрачаємо півтора дорогоцінних бала, які виводили б нас на вершину рейтингу. А так ми виходимо в плей-офф з одинадцятьма балами і шостим місцем в рейтингу. Тобто ми граємо в плей-оффі з третім місцем рейтингу і, відповідно, в разі нічиї ми вилітаємо.
Вань, Хорош.
Чекай, чекай, чекай. Не спіши.
Да!
Давай, давай, быстренько і дальше їбаш.
Іди лови, іди лови. Кепка, кепка рішає.
Ту кепку там всі ха-ха-ха-ха викидай її.
Перша випускаю.
Я кажу, що?
Максик, іди сюди. А. Да, то щука була. Да, да, да.
Хвилина до переходу.
Ти підеш туди?
Щоб вона поклювала. Де впало?
А я вас фоткаю.
Сфоткай їх зараз, хай обнімуть. Обніміть.
Бистріше. Чувай, обережно, обережно.
Давай, давай, давай!
Доказую, блядь. Сюда її.
Все, відпускаю.
Ай, хорошо.
Макс!
Я не... Ні, встигаю, встигаю.
Давай, давай. Скільки время? Время?
А? Воно нам типа...
Там у нас здорово.
Давай три нуль, красиво, як зранку.
Хорош!
Мало.
Фоточку.
Після супер неочікуваного тріумфу в одній четвертій, півфінал, тобто одна друга, не приніс стільки емоцій, тому що рахунок був нуль нуль. Було в нас з Максом під кінець декілька покльовок, але реалізувати рибу ми не змогли. Тому через те, що ми нижче по рейтингу, ніж наші суперники, ми е, пролітаємо і маємо змогу позмагатися за третє-четверте місце.
Покльовка? Тупо на оцю їбану агресивну проводку, типу.
Лучший друг, може треба жопою потерти.
Та ні, тут нема времени.
Була тільки що, чувак. Ну там ще були.
Чувак.
До переходу суперники ловлять рибу, а після нам так і не вдається зрівняти рахунок.
Судак!
Да, того разу теж судак був. Да, да, був. Четверте місце. Четверте місце команда Бичок-Рюкзачок займає. Команда Танта.
Куш хорош.
Перше місце займає команда River Monster.
А ти що, куча мама лохи? Сидів промиєш,
Ну що, ось такі у нас непрості видались змагання. Вітання призерам, дякую вам за перегляд. Слава Україні!